Усім привіт! Ви, як завжди, на каналі Вадим Шадов. Сьогодні вирішив виїхати на природу, на ось таке гарне озеро. Хочу попробувати зловити рибу. Це буде моя перша рибалка в двадцять третьому році. Також розпакую сухпайок американський гуманітарний. Він такий самий, як минулого разу я знімав, але якесь інше меню. І також хочу приготувати на вогні чебуреки по рецепту Віталія Ігнатюка. Хочу спробувати, подивився його відео, дуже сподобалось. Дивіться, яке озеро. Я вперше сюди приїхав, ще тут не ловив ніколи. Але бачу, рибаки трохи є. Кажуть, на мотиль клює. Ну, мотиля в мене немає, я взяв тільки імітацію мотиля і хробака взяв. Взяв дві вудочки. Ну, спробуємо. Покидаємо. Не знаю, чи, звичайно, щось зловимо. Так як зима зараз, не дуже карась бере. От, але саме головне провести гарний час. Так би сидів вдома, а так на природі красота. Знайшов ось таке місце. Тут таке колесо лежить. Дуже зручно якраз поставити дві вудочки, одну на мотиль, одну на хробак закинув. Все, вудочки нехай стоять, а я піду розводити вогонь. Будемо пробувати готувати чебуреки. Бо на вулиці дуже холодно. Довго сьогодні не будемо на рибалці, але думаю, десь годинки дві-три побудемо і будемо їхати додому. От, бо так особо ще не посидиш, хочеться вже тепла якогось. Поки нічого не клювало, зібрав ось такий мангал і за допомогою горілки буду розпалювати. Дрова сухі, дубові, будуть довго горіти. Розпалив нарешті я вогонь, все нехай перегорає. А тут ось є такий столик. Я вже тут підготував всі інгредієнти. Якраз звідси дуже добре видно вудочки. Все, буду показувати вам зараз рецепт, бо вже сам дуже хочу спробувати. Ну що ж, першим ділом потрібно вибити яйце в кружку. Сміття потім викинемо. Тепер переколочуємо це все діло. Ой, хорошо на природі. Кострик стріляє, вогонь горить, ззаді ставок. Ще б трошки тепліше, було б взагалі класно. Але я взяв з собою в термосі чай гарячий. І зараз ми з цими чебуреками так пообідаємо чи поснідаємо. Так, єсть. Тепер фарш взяв свиний. Ось такі круглі лаваші. Так, застелим собі. О, я думаю, якраз ось такий лаваш і на сковорідку влізе. Так, беремо тепер фаршу трохи. Якраз пів кілограма фарша має хватити на цих чотири лаваша.
Ще трошки. Оп. Так. Тепер цей фарш треба посолити, поперчити. Так, перець. Все. Виходить ось така краса. Тепер беремо ось цей край, який залишився, змащуємо яйцем. Отак, раз. По рецепту ще була цибуля, але цибулю я просто забув. Ну нічого, думаю, і так буде смачно. Так, все, цей край змастили і тепер ось так вдвоє його. І прижимаємо тут. Раз. Раз. Все, виходять у нас отакі от чебуреки. Все відкладаємо в сторону і тепер цих чотири штуки зараз зробимо. І будемо ставити на вогонь жаритися. А ще ось такий от сухпайок. Меню номер чотири. Такий самий, як того разу. Зараз чебуреки пожаримо і розпакуємо ще цей сухпайок. До речі, друзі, хотів вам порадити україномовний канал, називається Friend Family. Це українська сім'я, яка переїхала жити в Америку. Вони тут знімають відео, як зняти житло в Америці, які там товари продаються, їхню культуру, плюси, мінуси життя. Одним словом, дуже цікавий канал, тому обов'язково підписуйтесь, ссылочку я залишу в описі. Масло наше нагрілось, шкварчить вже. Так, виставити якось рівніше. І кидаємо тепер. Опа. Один і одразу другий, щоб було скоріше. Якраз влізло два. Тільки що ходив, провіряв вудочки, не було ще покльовки, і мотиль на місці, і хробак на місці. Ось тут у нас жаряться чебуреки, вже запах пішов на весь ставок. Зараз вип'ю чаю гарячого, вже так замерз трохи. Ну нічого. Ох, красота, вже хочеться обідати. З таким обідом і в такому місці це взагалі класно. Перша партія у мене вже готова. Дивіться, які прикольні вийшли, з такою скоринкою. Ось зараз ще дожарюю ці і будемо з чаєм зараз обідати. Блін, класно виходить. Цікаво, як на смак. Ну що ж, давайте пробувати тепер наше блюдо. Наливаємо чай.
Єдине, забув з собою взяти щось застелити, дерево мокре. До речі, ось такий термос. Дуже прикольна фірма, він тримає десь майже двоє суток, прям кип'яток тримає. Дуже класний. І не дуже дорогий такий, ну доступна ціна. Ой, хорошо, давайте тепер попробуємо наш чебурек. М-м. Це реально дуже смачно. Я спочатку думав, що фарш не доготується, але ні. Прикольно, головне його робити таким тонесеньким. Класна штука. Такий хрусткий получився. Прикольний рецепт, обов'язково пробуйте. М-м. З чайком. Ой, хорошо. На природі. Що може бути ще краще? І так, я вже пообідав. Чебуреки дуже сподобались. І тепер давайте розпаковувати наш сухпайок. Меню номер чотири. І так, що у нас тут є? Того разу не було якраз з чим його їсти, але не було ніяких напоїв. Зараз якраз чай є, то можна пробувати. Так, сміття обов'язково викидаємо за собою. Так, таких самих дві брошурки, як того разу. Це, коротше, брошурки на состав до ось цих от двох основних блюд. Так. Два основних блюда. Печиво. Ще одне печиво. Е, полуничний джем. Так, ложка, сірники, серветка. Так само, як того разу. Це в нас е, горіхова паста. Е, крекер сольоний. Одним словом, сухпайок один в один такий самий, як той. Ось, в принципі, нічого такого нового. Оце все абсолютно те саме. Давайте тільки зараз спробуємо основні страви. Зараз їх перемнемо. І ось це. Давайте з цього почнемо, воно якось більш рідкіше. Так само напоїв ніяких немає. Так. Це в нас квасоля. От ложки в них дуже класні, прям якісно зроблено. І так, ось така от квасоля з морквою, з чимось таким.
М? Скажімо так, нормально. Можна їсти. Хочу нагадати, що цей сухпайок, він йде гуманітарний для цивільних людей, тобто він не військовий. Якщо нема що їсти, то саме то. Вся штука нормальна. Така квасоля з овочами, достатньо солі. Щоб його нагріти, ну, взагалі бомба. Єдине, що напоїв ніяких немає, дуже странно. Хоча б якийсь стік кави маленький чи чаю. Було б сюди саме то. Так, все попробували. Давайте ще ось цю страву попробуємо. Ну, такої квасолі того разу не було. Була якась пшенична каша з картоплею, ось таке щось. Ну, страви основні нормальні. Так, а це в нас йде рис. Абсолютно такий самий, як того разу. Суховатий, трошки м'яса, кукурузи, помідори, паприки. Ну, от рис таке собі. Тоже на хранях їсти можна. Нагріти, якоїсь додати трошки соусу сюди. Нормально. От боби ці, квасоля ця краще. Це все відкривати не буду, ви вже його все бачили. Я думаю, вам не буде цікаво одне і те саме дивитися. Ну, квасолька, да. Не зрівняється, звичайно, з чебуреками. Чебуреки — це взагалі топчик. Але нічого. Особливо так десь на природі, то може бути. Будемо провіряти наші водички. Хробака навіть не попробували. Взагалі. Хробак живий, отлично, і не було покльовок. Мотиль так само на місці. Я так поглядував, дивився. Думав, може пропустив щось, але ні. Зараз ми перезакинемо на новий хробак. Мотиль, напевно, не буду пробувати. Якийсь він такий не дуже мені сподобався. Якби був живий, оце зовсім друге діло. Подобаються мені ці вудочки, вони мають п'ять метрів, дуже класно закидуються. У мене було до цього три метри, чотири метри. чотири метри ще є, але вона така. Десь якщо якийсь такий канал, то нормально ловити. А от на ставки п'ять метрів саме то. Давайте ще цю перезакинемо також на хробак.
Ось така, бачите, імітація цього мотиля. Я зараз його лишу і ще хробак вдягну, може так буде. Я вже потрохи почав збиратися додому. Хочу вам ще показати мангал. Хто новий на моєму каналі. Я його купляв десь рік назад. Завжди мене виручає. І дуже прикольно, що він складається в такий чемоданчик. Ось так ножки повідкручували. Раз. Тепер ці ножки всередину. Ось таку махачку з собою вожу. Все. Ось така штука в кінці виходить. Він трохи важкуватий, важить десь кілограм, напевно, п'ять-сім, але дуже зручно. Він собі складається, ви собі всередину ще можете положити якісь рукавиці, якийсь розпал, сухий спирт, сірники, і у вас все буде вкупі, і дуже зручно з собою брати десь на природу. Ну що ж, друзі, ось таке у мене вийшло відео, трохи порибачили, на жаль, нічого не зловили, але нічого страшного, головне, гарно провели час на природі, пожарили смачні чебуреки, розпакували сухпайок. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, якісь, можливо, ідеї для відео, якісь рецепти будемо пробувати. І не забувайте ставити лайк під цим відео. Всім пока!